Ми вітаємо вас з під Кива, селище Пирогів. Саме тут відбувається унікальна подія. Командний чемпіонат Європи. Мотокрос європейських націй. Поки спортсмени готуються до старту, пропоную познайомитися з основними учасниками змагань. В мотокросі європейських націй беруть участь 13 країн Європи. Дві команди з України включно. Чому дві? Бо ми, як господарі, маємо право представити саме два склади команд: в першому основному морозов Буренко Пащинський. в другому Асманов, Тарасов та Кричфлуший. Температура повітря плюс вісім градусів. Сильний вітер та дощ, але це не заважає бути нам в гарному настрої. Ми запастися кавою, тому що перегони обіцяють бути цікавими та видовищними. Вболівайте разом з нами. Аса в пирогів приймає змагання з мотокросу абсолютно різного рівня, як етапи чемпіонатів України, так і Європи. Мало того, вона майже кожен день відкрита для всіх бажаючих потренуватися. Звісно, якщо рівень підготовки сміливців вище середнього, адже траса не пробачає помилок. Безумовно, мотокрос найвидовіші вид спорту. Ним захоплюються тільки справжні чоловіки. Існує дві схожі гонки. Одна мотокрос націй для країн світу, друга мотокрос європейських націй для команд нашого континенту. В Україні така подія проводиться вдруге. Першого разу в 2009 році у Чернівцях. Тоді наша збірна України посіла третє місце. Всі спортсмени кажуть, що це найскладніша траса в Європі. Через те, щоб тут ганятися, треба мати ніж витримку. Вчора во время аттестації траси. была дана высочайшая оценка ее подготовки к кроссу наций. Специалист, который аттестовал ее, сказал, что это одна из самых лучших трасс в мире. Вот это вот для нас очень-очень здорово и приятно. Такого уровня соревнований мы не проводили, мы не были к этому готовы. Сейчас вот шаг вперед, он нами сделан. Как правило, В гонках такое количество учасників стабільно. Три найкращі спортсмени в різних класах представляють кольори своєї країни: три учасники, три класи, три заїзди. Клас МХ-1 це мотоцикли з двигунами 450 кубічних сантиметрів, МХ-2 250. І третій емікс e Open до 650 кубічних сантиметрів. Зараз хлопці продовжують фінішувати заїжджають до своїх кебенів. Заморені брудні, втомлені, але реально круті мене. А поки механіки готують техніку до наступного заїзду, послухаємо безпосередню думку безстрашних менів. Якщо говорити про трасу, то вона мені дуже подобається. Поверхня просто супер. Незважаючи на невеликий дощ, немає болота. Одним словом, кільце дуже добре. Ця Траса дуже хороша, дуже скорішна. Змагання були досить тяжкі, тому що конкуренція була сильна. Я займаюся мотокросом. Двинадцять професійно займаюся мотокросом 7 восьми років. Бо я живу цим видом спорту, то що займаюся сіми років. Погода трошки заважала, то що така мряка, воно і не дощ, і не непонятно що. Очки дуже сильно якби забризувало, і було тяжко їхати. Постійно треба було. Перемотувати в нас катушки, як бачки з катушками, і треба було постійно на кожному трампліні майже перемотувати. Завжди хочеться мати хорошу погоду, але у нас є ролов. Ми часто їх використовуємо, тож можемо їздити, зважаючи на умови. Але, звичайно, дощ завжди ускладнює перегони. Трудне на м'ясо. Траса краще, коли грізно. Думаю, Думаєш, там не було краще. Взагалі мені дуже дивно, чому мотокрос такий видовищний спорт, не збирає великої аудиторії глядачів, і чому в Україні досі немає прямої трансляції з перегонів, адже досвід показує, що ми здатні проводити чемпіонати такого високого рівня. Глядачів би нам і побільше. бо склалось враження, що на гонках були присутні тільки ті, хто мав безпосередні відношення до змагань. Виправити це можливо популяризуючи мотоспорт в Україні. Перше місце доволі прогнозовано завоювала збірна Італії. У Італійці високий рівень підготовки спортсменів та недосяжний рівень технічного оснащення команди. Другу сходинку посіла команда Словенії. Ну а третю збірна України. З чим ми щиро вітаємо наших хлопців. Я вважаю, що наші труди трохи оправдалися сьогодні. Ми зайняли третє місце, і я рад, що вся команда і ребята, які сьогодні зі мною їздили. Поработали на всі сто процентів і показали то, що, то, що можуть сьогодні. Ця гонка безумовно команда. Кожен має виконувати свою задачу, фінішувати в кожному заїзді. Дії мають бути узгодженими. І не має значення, якщо один із спортсменів займає друге місце. Маємо подякувати нашій команді, що ми виграли це змагання. Ми провели багато тренувань в Італії, щоб виграти тут. Також дякуємо персоналу Італійській федерації мотоспорту, всім гонщикам. Траса була чудова, ми щасливі бути тут, в Україні. Це було круто. Ми всі дуже вболівали. Гонка була дійсно видовищною. Але найважливіше те, що ми потрапили на кедестал. Я люблю мотокросс. А, крышку с ним? Да. Как минимум. Так темно.